В роботі ми дуже часто з клієнтами зустрічаємось з такими кейсами, коли наче дуже багато дій робиться, а результату все одно немає. Чому так відбувається? Запорукою класних результатів є конгруентність. Це коли те, що ви думаєте, кажете та робите, направлено в одну сторону. Це як е, сильна упряжка з трьох конів, які тягнуть вас із точки А в точку Б. А коли конгруентності немає, то це як лебідь, щука та рак, які розривають вас у різні сторони. Дій багато, а результату нуль. Саме тому ваші результати не досягаються, а досягаються у тих, хто справді вірить в те, що він досягне, каже, як він це зробить, і робить всі дії для того, щоб це сталося в реальності.